п'яте серпня. Знову знайшов пару ягід таких великих на кіові. От, от величенька сама, двадцять два грамчика. Але дивлюся, ще є. Але якось її так достать побільше. Ось сюди. Хто не знає, скажу, вони такі колючі, що просто жестяк. Так, ну що. О, двадцять п'ять, двадцять чотири. Це, мабуть, буде сама велика зараз. Але, здається, десь бачив ще більше. О, на тій стороні, дивлюсь, є. Зараз зупиню на секунду, щоб подивитися, що у нас на тій стороні робиться. Так, ну що, і ще знайшов. Так, одложимо у бік. Візуально подивимося саму велику. О, теж двадцять чотири. Це вони, наче з одної китиці, як на подбор. Ой, не знаю, зараз ще раз спробую знайти. Там у хащах. Жаркувато, не хочеться вдягати нічого, щоб залізти туди всередину. Це я, кстати, ще <laughs> не дійшов на той бік. Дивлюся тільки на цьому. Ось ще новенька росте кіова. Все. Це щоб туди долізти, треба якось. І от чого це воно так? Що така колюча і така крупніч, крупнюча. Я вже з капки виймав сьогодні з пальця. Ну такі вони, ці менші. А глибше ще є. Так, оце вже вигляд з іншого боку паркану. І ось я дивлюсь, прямо на межі єсть. Ну що, Зберу да підемо ще раз поміряємо. Тут такі на краєчку маленькі. А оце всередина якраз, де сама густота, там і крупнячок. Так, ну що, ось я знайшов рекордсменку. двадцять п'ять грам, вона по розміру наче, дивися, більше, ніж оця, але ця вже сік пустила. Ну і всього на граминку. Це вже прям як олімпіада. Вже скоро долі доведеться буде міряти.